Знайдіть х. А в нас тут скрізь дії зі степенями. А степенем ми замінили добуток однакових множників. І тоді цей множник – основа степені, а їх кількість – показник степені. Ну, трішки підготуємося. Нам треба знайти добуток степені 3 у степені 3 та трійки. А трійка – це теж степінь. Це 3 у степені 1, який ми не пишемо. Щоб знайти добуток степенів з однаковою основою, треба записати ту саму основу, а показники додати. То буде 3 у четвертому степені, а це 81. Другий приклад: 10 у третьому степені помножити на 100 у квадраті. А основи різні. Але ми отак уважно на 100 подивимося і зрозуміємо, що це 10 у квадраті. Та ще у квадраті. І тоді вже 10 у третьому степені помножити треба на 10 у четвертому степені. Степінь степені, щоб знайти, треба оці показники перемножити. Тут ви вже знаєте, додати треба. То буде 10 у сьомому степені. А тут ми вже бачимо, що є чисельник і знаменник, і теж степінь, але знову дивимося на основу. 49 – це 7 у квадраті, та ще в третьому степені. А у знаменнику 7 у шостому. То вийде 7 у шостому поділити на 7 у шостому степені. І ми одразу можемо сказати, що якщо якесь число А поділити на те саме число А, то буде 1. Так, але ж у нас з вами дії зі степенями. То ми запишемо отак. 7 у шостому степені помножити на 7 у мінус шостому, щоб наступного разу було все зрозуміло. І тоді вже показники додамо, бо основи однакові. 7 у степені 0, 1. Будь-яке число у степені 0, 1. А тепер знайдемо х. 10 у четвертому степені помножити на 10 в степені х дорівнює 10 у восьмому степені. А ви скажете, це дуже легко, одразу видно, що х дорівнює 4. Так, але поступово, щоб коли раптом щось забули, могли згадати. І тепер уже видно, що х дорівнює 4.
Бо основи однакові і показники однакові, якщо стоїть дорівнює. Друге. 3 у десятому степені поділити на 3 в степені х дорівнює 3 у квадраті. І ви знову скажете, х відомий, так, дуже добре, але запишемо 3 у степені 10 мінус х дорівнює 3 у другому степені. 10 мінус щось буде 2. То це щось 8. І останній. 4 в степені х поділити на 4 в шостому степені дорівнює 1. І ми могли б сказати, що це знову 4 в шостому степені, тоді х дорівнює 6. Так, але можна ще й так. 4 в степені х мінус 6 дорівнює 4 в степені 0. І тоді х дорівнює 6 теж. Ну, дуже легко. Молодці.